Вітаю! Сьогодні в об'єктиві говоримо про людей Євромайдану. Хто вони та на що готові, аби зробити майбутнє кращим. сорок п'ять хвилин з вами буду я, Марія Шепель, та мої гості. Поділитися враженнями та прагненнями сьогодні до нас завітав співкоординатор Львівського Євромайдану Роман Брезіцький, керівник Львівського літературного клубу пані Ніка Нікалео та
Вітаю.
Доброго дня.
львівський школяр Богдан Грицак. Сьогодні він говоритиме, як революція впливає на формування свідомості підростаючого покоління. Вітаю вас, дякую, що знайшли час для розмови. Що ж, давайте згадаємо, як усе починалося у Львові. Пане Романе, ви маєте безпосередній стосунок до того. Згадайте, з яким настроєм організовували вічі, перші акції протесту, виїзди до Києва. Що тоді відчували?
Ну, насамперед, все ж таки, це все почало, власне, студентська молодь. Ось, у зв'язку з тим, що Янукович не підписав, ем, власне, цю асоціацію із Європою, і воно не було такого абсолютно мирного, проте, абсолютно мирної протестної форми, і цілком, можливо, воно йшло до того, що е, якби не було цього, власне, розгону в Києві, воно би все просто е, легенько би перелилось у громадський рух, котрий би там реалізовував всілякі євроінтеграційні проекти і не більше. Ось, але ми бачимо, що після цього, коли відбувся розгін, воно переростає в більш таку протестну форму, вже із більшим залученням політичних середовищ, громадських середовищ, але все ж таки воно зберігає цей тонус, власне, цей мирний тонус. У Львові, оскільки ми фактично пікетували ті чи інші силові структури, правоохоронців, ось, то ми тут в значній мірі проблем не мали, і насправді десь цей фестиваль був частково десь фестивальним, тому що ми повинні і були тримати людей, і ми запрошували багато гуртів, оскільки, власне, основна частина людей, учасників Євромайдану, була молодь. Ось. Але, як ми бачимо, в процесі розвитку подій воно все більше почало переростати на рівень відповідальний, серйозний, ось, де включались фактично серйозні громадські структури. І станом на зараз ми маємо ці випадки, що питання студентської молоді, можливо, молоді в цілому, воно десь перейшло на другий план. І це, певна категорія, де відбулася світоглядна революція. Ось, а натомість старша категорія взяла фактично справ, ну, справи до своїх рук. І зараз ми, якщо говоримо про Євромайдан, де є асоціація із мирною формою протесту, це, це зовсім не те. Але додам попри те, що, я думаю, тут зараз не розділяють, яка та категорія населення, оскільки, скажімо, на Грушевського на передовій, Це в більшій мірі, в більшій половині це є студенти. Ну, принаймні студентського віку, невідомо, чи вони вчаться, не вчаться, але це є молодь, це є молодь студентського віку. Через те я б не сказав, що якась категорія населення відійшла, прийшла інша. Є всі, це революція, яка об'єднала всі категорії вікові, тим паче населення, котрі, власне, зараз набрало такої доволі радикальної протестної форми.
Давайте тоді переглянемо відео, чим понад два місяці тому жив Львів.
друге грудня дві тисячі тринадцятий рік, дванадцятий день єврореволюції в країні. На площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Львові збираються десятки тисяч людей. Усі об'єднані спільною ідеєю – відстоювати право на Європу, налаштовані по-бойовому.
Ми хочемо в Європу, але ця Європа має починатися з кожного з нас. Ми маємо бути якимись цивілізованими, свідомими.
Львів'яни вирішили, чинний уряд та президент мають піти, переконують, на Майдані стоятимуть до останнього.
Люди просто надто довго терпіли, і зараз просто всім обірвався терпець. І от зрив підписання асоціації — це просто став таким поштовхом, останньою краплею. І люди зараз просто хочуть змін. Мені здається, конкретно, можливо, навіть не всі усвідомлюють, яких саме, але люди хочуть змін.
Рушійна сила революції – студенти, незважаючи на заняття у вишах, організованими колонами вони поповнюють ряди мітингувальників. Окрім них, чимало школярів з прапорцями, розмальованими обличчями та усмішками. Вони теж відстоюють право на краще життя.
Бо вже дістало то, що ми не вступаємо в Європу, а тільки йдемо до Росії і назад. А ми треба нам йти вперед і краще наше буде все. І їжа, і навчання, і все.
Я підтримую, щоб моя дитина йшла сюди, не на уроки. Для чого та їм, їм наука, коли майбутнього нічого нема далі. Нема ні майбутнього, нема після них, що хоч вчать, закінчують і, і великі університети, але більше як п'ять-десять відсотків не мають ніякої роботи.
Зранку до пізнього вечора львівський Євромайдан заповнений. Окрім молоді, серед небайдужих чимало пенсіонерів. Стоять за гідне майбутнє своїх внуків.
Я вважаю, вона повинна бути останньою. Вона повинна бути такою, яка буде приведе нас до того, до тої мети, до якої ми прямували і прямували наші попередники.
Перші дні Євромайдану львів'яни певні, що переможуть. На вустах усмішки, патріотичні заклики та революційний Шевченко.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Я дуже вдячна, я схиляюся низько перед нашими молодими дітьми.
шосте грудня. Майдан порожніє. Країна в очікуванні конкретного плану дій від опозиції. Львів'яни цитують філософів, мовляв, важлива не ціль, а шлях до неї.
Я думаю, що Майдан ще буде стояти довго, оскільки наша опозиція ще толком нічого не говорила на рахунок подальших планів. Доки всі будуть стояти, доти я буду стояти.
Мітингувальники кажуть, їх не лякає, що стояти на морозі доведеться ще довго. Свято вірять, що перемога за народом.
Якщо ти стоїш за правду, то таке поняття, як втома, має бути відсутнє.
Я не знаю чим, ну так якось.
Людина, яка хоче вирішити питання в одну хвилину, це не виходить.
Середина грудня. Львів'яни масово їдуть до Києва. Ті, що у Львові, продовжують стояти. Кажуть, владу усунуть кількістю та часом.
Звичайно, не може подобатися стояти так довго. Ну, ну, всі люди нормальні, правильно. Але інакшого шляху просто немає, тому я вважаю, що треба продовжувати.
День двадцятий. Львівський обласний координаційний штаб оголошує загальний страйк та акції масової непокори як відповідь на репресії проти невинно ув'язнених мітингувальників.
Зараз велика колона з Майдану нашого, майже всі, хто тут були, вони пішли під управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області на захист Олега Панаса, нашого львів'янина, а також всіх тих, якого незаконно затримали.
Наступного дня Львів прокидається з новим настроєм. Після нічного штурму Майдану Незалежності, коли силовики намагались відтіснити людей з головної площі країни, у Львові загальна мобілізація. Головне гасло дня – усі на Київ. Вже від дев'ятої ранку всенародне віче і масовий спротив владі. Після, здавалося б, зневіри, що вирувала між людьми дотепер, площа міста переповнена мітингувальниками. Охочеш їхати на Київ просто таки рекордна кількість.
Нас всіх закликають їхати до Києва. Ми так само маємо дуже такий настрій до Києва їхати. Напевно, я не знаю, ну, дівчатам туди їхати дуже небезпечно, але в загальному всі дуже і дуже налаштовані, і ми збираємося їхати на Київ.
Разом з прагненням до перемоги країна продовжує чекати того, хто очолить повстання.
Треба лідера, який би конкретно сказав, що робити, яким чином знімати ту владу, чи якісь ще кроки треба робити, щоб була якась дія. Бо без дії люди просто розійдуться, якщо не побачать, що є перспективи, є якісь зміни.
Проте минуло два місяці і лідера так і немає. Проте це не змусило людей розійтись. Львівський майдан порожніє, але причина цьому не зневіра. Небайдужі долею країни тепер вирушають у столицю, не боячись збройного нападу з боку правоохоронців.
Атмосфера у Львові була доволі оптимістичною, Майдан фестивальним. Чи от думали тоді, що ситуація може бути настільки жахливою, як вона є зараз? Чи все ж таки настрій був позитивним і на перемогу?
Ну, насправді настрій був, ні, ну відверто вам скажу, ми розглядали е, багато варіантів і розглядали цей, е, оскільки ми бачили цей, власне, силовий, е, бачучи те, що е, мирним ми не можемо дійти до якогось логічного завершення. Ось, але як ви бачили, ну, тобто ми доволі довго умовно терпіли. Ми мирно бойкотували всілякі товари, робили мирні пікети, ось, робили мирні акції, до нас приїжджали інтелігенти, до нас приїжджали шановані люди. Ми слухали, ми стояли. Ось, і, власне, ми хотіли, щоб був такий шлях розвитку подій, тобто мирним, але оскільки влада не реагує, звичайно, не зреагувала, звичайно, що ми з кожним днем, напевне, десь потайки очікували насправді так, таких випадків, і ми були до того готові, звичайно.
Пані Ніка Нікалео є керівником Львівського літературного клубу. Розкажіть, що вас змушувало виходити на Львівський майдан, їхати до Києва, не боятися, що стимулювало?
Ну, вовків бояться в ліс не ходити. Письменник – це є голос, душа народу. Тому не бути там і не бачити цього, не відчути людських настроїв неможливо людині моєї професії. Це по-перше, а по-друге, я все ж таки журналіст, і цей журналістський такий інтерес внутрішній, він сильніший за відчуття небезпеки чи страху. Тому я не могла там не бути. Мені хотілося це побачити і відчути, оцей настрій людей, оцю незламну віру. Хочу ще так, таку інформацію від себе додати. Літом я мала зустріч з помічником віце-президента Європарламенту з Яною Миць, і ми, власне, обговорювали питання підписання євроінтеграції, на що вона відповіла, що Європарламент на дев'яносто вісім відсотків впевнений, що ми її підпишемо. Ну, я, я їй сказала, що я би не була такою впевненою. Очевидно, що європарламентарі не настільки добре знають слов'янських людей. І оця от віра українців в те, що буде підписана все ж таки Євроасоціація, що вони зможуть жити так, як в Європі, хоча це ще дуже-дуже далеко до того, це тільки такий перший крок, причому він такий якийсь був дуже, мав би бути майже безумовним. Ви підписуєте зону від вільної торгівлі, Україна практично з того нічого не отримує, окрім безкошто... безвізового перетину кордону. І, але в людей якісь були надії, очевидно, на те, що вони зможуть частіше бачити родичів, оскільки вже відомо, що там дуже багато, ну, багато мільйонів українців живе за кордоном. І оце е, Такий обрив їхніх сподівань, ту цукерочку, яку давали, давали, раптом забрали і заховали, зрозуміло, дуже, дуже вразило людей, образило, напевно, навіть. І оці мирні сподівання, що повернеться все назад, вони такі, ну, трошки наївні виглядали, тому що це політика, це велика політика, і більшість людей, напевно, все ж таки так глибоко, як зараз, я думаю, що зараз люди знають набагато більше і розбираються набагато більше в тому. Але оці перші дні, вони були дуже оптимістичними, і це відчувалося. І хотілося бути і відчути оцю от енергетику позитиву людей, оскільки це, ну, це дає велике натхнення і поштовх для творчості, перш за все.
Згадуєте, як вперше їздили до Києва? Яка там тоді атмосфера була? Коли це було? Це було на початку революції, чи вже десь всередині?
Ну, я якраз, якраз тоді я була у Львові, якраз тоді е, так сталося, що я не могла поїхати, це було пов'язано з хворобою мого батька. І в Києві я була е, буквально от перед двадцять другим січня, перед е, цими кривавими подіями. Ну, е, те, що я побачила, це був, е, це був дуже глибокий такий шок, переляк, коли повертаєш з Хрещатика і попадеш відразу, відразу на Грушевського, це, це складно передати, це треба бачити. Але з часом, як ти там є і перебуваєш, бачиш людей, спілкуєшся з ними, цей шок минає, і він не настільки, не настільки страшно там, наскільки е, страшно сидіти перед екраном телевізора. Тому що там люди, е, дуже багато світлих людей, я думаю, вони є і з одного боку, і з іншого боку барикад, просто вони опинилися в таких умовах е, з, з примхи долі. Очевидно, ну, це так є, і не можна сказати, що там, от там от наші вороги, це ті самі люди, просто е, вони виконують наказ, їм за невиконання, трибунал, розстріл, і е, треба це розуміти, тому і більшість людей це розуміють, тому вони їх годують канапками, тому вони з ними спілкуються, це такі самі їхні діти, жінок, особливо старшого покоління. І е, я думаю, що е, ми здатні прийти до мирної розв'язки, тому що кожен розуміє, ну, за золото не варто помирати.
Згадуєте події дев'яносто першого року, розвал Союзу, путч, революція на граніті та сама. Які емоції відчували, можливо, тоді і зараз? Чим вони відрізняються?
Вони, от ті перші такі Посили, такі порухи душі, вони практично не відрізняються, тому що здається, що ти читаєш книжку, або, як зараз вже більш модно казати, ти від... перебуваєш в віртуальній реальності, ти не розумієш, що відбувається. Ну, тоді я ще була дитиною, школяркою, і... але я дуже добре пам'ятаю ці відчуття, вони, напевно, мабуть, збережуться на все життя, коли здається, що ну, це десь там далеко, але одночасно і ти якийсь стосунок маєш до того. Тобто ти вплинути на події зовсім не можеш. І що характерно, що ці відчуття так само є і в інших людей з іншого боку, бо, власне, двадцять першого листопада була прес-конференція, на якій я була в готелі «Жорж» з представниками Євросоюзу. Я часто працюю як перекладач, співпрацюючи з Т Р К «Львів». І я намагалася взяти інтерв'ю в керівника прес-служби. Він дивився на мене такими великими переляканими очима. Він каже, я нічого не розумію, я не, не, нічого вам не скажу нового, лише те, що я буду говорити до всіх. Тобто це такий, це справді відчуття неможливості вплинути на ті події і розуміння того, що все ж таки один не вирішує нічого, вирішує тільки велика маса людей, що, що ми сьогодні і спостерігаємо на вулицях.
Богдане, питання до тебе. Коли от ти дізнався та, про зрив асоціації, е, почав спостерігати, що на вулицю виходять люди, студенти у Львові, що ти тоді відчував? Що для тебе це означало, що говорили школярі на перервах?
Е, ну, насправді, школярі досить мало часу говорили на перервах, тому що більшість перерв вони проводили на Львівському Євромайдані. І не тільки на Львівському. Е, насправді, це був дуже великий запал, який до сих пір триває. Це щось нове, це було якась така річ. Тобто ми, ми вже уявляли собі своє майбутнє, яке буде яскравим, футуристичним, неймовірним, з якісною освітою прямо тут, в Україні, з чудовими перспективами для кар'єрного росту. А потім це все е, так оп, і <laughs> накрилося, як то кажуть, мідним тазом. Ну, насправді, після того відчувалася якась така трішки навіть, мабуть, агресія. Ми стояли на Євромайдані е, до вечора і жодними силами батьки нас звідти забрати не могли. Е, правду скажу, навіть кілька уроків було прогуляно, та й навіть не кілька. Е, тобто це був якийсь такий, е, такий поштовх, який е, підняв з колін, е, з колін не тільки молодь, не тільки е, там осіб, там студентів, так, школярів. Всі були в єдиному пориві, і це дуже сильно єднало. Це були якісь такі прагнення до кращого, до нового, до світлого, до цивілізованого. Насправді воно і до сих пір якось залишається в наших серцях, але коли я спочатку був настроєний разом зі своїми друзями так більш радикально мирно, тобто радикально полягає в тому, щоб іти до кінця, але мирно в тому, щоб е, стояти і, власне, нікого не чіпати, то зараз в мене більш такі більш радикальні погляди, адже дивлячись, наприклад, на Євромайдан, до подій на Грушевського, особливо на Львівській, тобто там залишалося досить мало е, людей, так? Тобто е, лише е, опісля, коли події е, так, на вулицях Києва е, людей знову покликали, е, кинули клич, так? Тобто встати, то опісля знову відчулася якась така віра з волею до перемоги. двадцять другого, двадцять другого січня, тобто запам'яталось, мабуть, на все життя. Це жахливо, жахливі трагедії в День Соборності України. І, власне, мабуть, зараз лунають заклики до розділення України, але за що? Який сенс? За соборність воювали наші прадіди, діди, батьки. Це не має сенсу зараз втрачати своїх братів, співвітчизників, друзів. Неважливо, чи людина живе на Сході, чи на Заході, все одно ця людина українець. І зараз ми можемо бачити, навіть Схід встає. Тому так.
В управлінні освіти була тоді, згадую, окрема процедура десь півтора місяці тому, що батьки писали пояснюючи, та, тобто чому моєї дитини немає в школі, бо вона йде на Майдан. Як у вас в школі це було? Тобто багато однокласників ви ходили цілим класом чи по одному ходили?
А
Як от в тому плані?
в нас в школі насправді все було так трішки незрозуміло. Були дуже сильно радикально налаштовані учні, які виривалися зі школи всіма можливими методами. Були діти, яких просто не пускали до школи, були діти, які йшли з батьками за руку на Майдан. Тобто це все відбувалося досить по-різному. Згадую, навіть прийшли одного разу у нас представники студентської громади, так, просто щоб нас <laughs> якось витягнути зі школи. Але насправді наш єдиний обов'язок – це вчитися, тому що єдина наша рушійна сила, якою зараз ми можемо подолати цей хаос, безлад, це є наш інтелект. Лише інтелектом і гідним навчанням ми можемо добитися якогось певного хорошого майбутнього для нашої нації. Зараз є студенти, які радикально налаштовані, які зараз є на Майдані довгий період часу. Безперечно, це дуже добре, що вони там є. Зараз перебувати на Майдані дуже важливо, тому що чим більше людей, тим більший, тим більша можливість вирватися з полону наших східних сусідів. Зрештою, дивлячись на такі події, як, наприклад, захоплення обласних держ... обласних адміністрацій, так? Тобто важливо зараз не тільки робити якісь такі от події, дії радикальні, важливо протистояти тим, чого немає в наших керівників, інтелектом. Дякую.
Дякую, Богдану, за такі цікаві влучні репліки. Після перерви ми продовжимо говорити про революцію, її наслідки, а також спробуємо уявити, якою буде Україна через десять років.